Систематичне планування, цілепокладання є важливими факторами досягнення успіху в будь-якій сфері життя. Ці дві практики допомагають нам орієнтуватися в своїй меті, розробляють стратегії та дії і діють крок за кроком до досягнення мети. Систематичне планування передбачає створення конкретного плану дій, який охоплює весь процес виконання завдання та досягнення цілей. Цей план може включати в себе такі аспекти, як аналіз поточного стану, визначення мети, розробка стратегій, розподіл завдань та ресурсів, встановлення термінів та контроль виконання. А цілепокладання передбачає визначення чіткої, досяжної та конкретної цілі. Важливо, щоб ця ціль була SMART – конкретною, можливою, вимірюваною, досяжною, значущою і яка має обмежений термін. Якщо ваша мета відповідає всім цим критеріям, вона стає більш конкретною та легшою до виконання. З вами завжди я, Бодя, поділюся основними кроками систематичного планування та цілескладання. Перше – це визначення мети. Визначте, чого ви саме хочете досягти. Поставте конкретну та досяжну ціль, яку ви можете виміряти. Друге. Розробка стратегії. Визначте кроки, які потрібно буде зробити для досягнення цілі. Розгляньте різні альтернативи та визначте найбільш ефективний план дій. Третє. Розподіл завдань та ресурсів. Визначте, які завдання потрібно виконати та які ресурси необхідні для виконання кожного завдання. Четверте. Встановлення термінів. Визначте кожен термін для кожного завдання. Розподіліть час так, щоб цілі можна було виконати і це було реально та досяжно. П'яте. Контроль і оцінка. Встановіть систему контролю, щоб періодично оцінювати прогрес і дивитися, наскільки ви на шляху до успіху. Під час контролю ви можете визначити проблеми і затримки і скоригувати план дій. Шосте. Постійне вдосконалення. Після досягнення цілі, після виконаного плану і проаналізуйте результати та визначте навички та знання, які ви здобули. Використовуйте цей досвід для досягнення інших цілей та складання нових планів. Систематичне планування та цілепокладання допомагають зосередитися на завданнях та ефективно використовувати час, який вам дається, та ресурси для досягнення бажаних результатів. Вони є важливими інструментами особистого розвитку, кар'єрного зростання та досягнення успіху у будь-якій сфері життя. Якщо вам подобається і ви хочете просувати українськомовний контент, переслайте це відео своїм друзям, вмикайте дзвіночок, відео зараз кожного дня.